Вітаю вас, улюблені в Господі брати і сестри, любов'ю і благодаттю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Я сьогодні хочу пороздумувати над місцем, яке записане в посланні святого апостола Павла до Римлян. В першому розділі будемо читати з восьмого вірша. Отже, насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша звіщається по всьому світові. Бо свідок мені Бог, якому служу духом своїм у звіщанні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас. І в молитвах своїх завжди молюся, щоб воля Божа Щасливо пропровадила мене, коли прийти до вас, бо прагну я бачити вас, щоб подати вам якого дара духовного для зміцнення вас. Цебто потішитися разом між вами спільною вірою і вашою, і моєю. Не хочу, щоб ви не знали, браття, що багато разів мав я замір прийти до вас, але мені перешкоджувано аж досі, щоб мати який плід і в вас, як і в інших народів. А геленам і чужоземцям, розумним і немудрим, я боржник. Отже, щодо мене, я готовий і вам, хто знаходиться в Римі, звіщати Євангелію. Апостол Павло звертається до церкви в Римі. Він там не був ні разу. Це місце відвідали інші люди, інші проповідники, євангелісти, які принесли звістку в Рим. І там створена була своя церква. І ця церква була досить активною. І е, ми бачимо, що апостол Павло каже, що віра ваша звіщається по всьому світові. Тобто відгуки про цю церкву е, були в багатьох народів, і відгуки досить гарні. І апостол Павло завжди виказував своє бажання бути там, в тій церкві. Я хочу, я бажаю, я прагну і багато разів мав замір прийти до вас, але мені перешкоджено. Апостол Павло бажав. Це було бажання його серця. Він дійсно прагнув відвідати цю церкву. І знаєте, коли ми говоримо про е, такі слова, як бажаю, хочу, прагну, це дійсно бажання іде із серця людини. Ми дуже часто в своєму житті використовуємо слово «я хочу», хочу, хочу зробити те, хочу зробити те, хочу піти туди, хочу е, щось почитати і так далі, і так далі. Але чи завжди це бажання серця? Чи так необхідно? Знаєте, в мене дружина дуже часто говорить, я хочу е, прибрати, до мене прийде хтось в гості, я хочу приготувати щось.
Але запитання, ти хочеш, чи тобі потрібно це зробити? Чи це бажання серця, чи це необхідність, яку ти хочеш виконати? І частіше всього змушений робити, хоч нема бажання. А в духовному плані ми також бачимо, що це буває необхідність. Я мушу так зробити. Але чи є бажання серця мого? А якщо і немає цього бажання, якщо я не хочу, але мушу, як я виконую це, що я маю робити? А ми знаємо, що Бог каже, робіть все, як для Бога. І апостол Павло каже, Бог свідок мені, Бог свідок мені, що я безперестанно згадую про вас. Бог згадує про церкву, яку не знає, в якій він ніколи не був. Але в його молитвах є постійне бажання, бажання нести цю церкву до Бога. Для чого? Для того, щоб сказати Богові, що там є церква? Ні, Бог знає. Але в нього є бажання в його серці, бажання молитися за них, підкріпити їх молитовно. А підтримка молитовна має дуже велике значення. Особливо, коли у нас є якісь певні потреби, ми можемо відчути цю підтримку, яку люди дають для нас через молитви. Апостол Павло безперестанно згадує про вас. Тобто в нього, в його розкладі життя на сьогоднішній день є певні моменти, коли він має згадати, згадати про щось, згадати про якусь церкву. І ми маємо також згадувати, згадувати про церкви. І церкви потрібно, згадувати про церкви потрібно не тільки про ті, в яких великі проблеми, але і церкви успішні. Ми також маємо молитись. Ми маємо молитись за свої церкви. Ми маємо молитися за служителів. Ми маємо молитися, щоб євангелізація, Євангеліє звістка йшла до кожної людини через працю церков, через працю членів церкви. А також те, що говорить апостол Павло, каже, не хочу, щоб ви не знали, що я багато разів мав замір прийти до вас, але мені перешкоджено аж досі.
Коли апостол Павло був заарештований в Єрусалимі, до нього з'явився Ісус і сказав йому такі слова: будь бадьорий, будь бадьорий, бо тобі має завдання звіщати Євангелію і говорити те, як ти говорив перед людьми, перед юдеями в Єрусалимі. Цю звістку ти маєш донести в Рим. Хоч таким способом Бог направляє апостола Павла в Рим, хоч в кайданах. Але апостол Павло ніколи не поступав те, що він дуже сам бажав. А він завжди робив те, що хоче Бог і куди посилає його Бог. Я хочу, я бажаю, я прагну своїм серцем. Чи мені треба це зробити? Питання до нас. Амінь.